Сьогодні у нас подвійне свято. По-перше, Всесвітній день донора. По-друге, 85 років на хвилиночку центру крові.
Хочу подякувати вам щиро від усього серця за вашу цілодобову фактично роботу, за порятунок життя. Ну а від нас особисто будемо робити все можливе для того, щоб і, звичайно, покращувати матеріально-технічну базу, ну і, звичайно, щоб ви були не лише, скажімо так, на плаву, а й у подальшому займали лідерські позиції. Дякую вам.
Спасибі за підтримку і допомогу. Харківська обласна військова адміністрація постійно підтримує нас. Більш того, заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації системно здає кров для наших захисниць і захисників. Давайте привітаємо. Ця подяка для вас, шановна пані Логвінова Олена Валентинівна.
На сьогодні в Харківському обласному центрі служби крові є запаси крові. Так, ми долучаємося, і рекрутинг, і додаткові точки збору крові відкриваються, організовуються. Я вже дуже давно є донором з 2001 року. Дуже приємно знати і розуміти, що ти є причетним до порятунку чийогось життя.
Я дуже вдячна всім харків'янам, мешканцям міста, які долучаються до нас кожного дня і рятують життя. Донори – це взагалі особливі люди. Це люди, які дарують надію на життя.